Хочу поділитися з вами довгоочікуваною посилочкою, хочу поділитися з вами новими засобами, які я собі вибрала, і будемо відкривати з вами.
І хочу сказати відразу, я ще той мастер відкривати посилки, я це не вмію гарно робити. Але ось така краса мені прийшла, дуже гарно і естетично запаковано, ну аж настрій підіймається від такої краси. Тут я хочу вам показати, що кожна пляшечка замотана ось такий папір. Це дуже приємно, коли виробник турбується про доставку своїх засобів клієнту.
І хочу я поділитися з вами своєю посилочкою. Я її, я її чекала дуже, знаєте, так довго. Це була довгоочікана така посилочка. І хочу поділитися з вами такими засобами, які я замовила. Трошки розкажу за саму косметику. Це засоби космецевтики, вони на рослинній основі, вони не містять силіконів, агресивних пар, ароматизаторів, трошки відрізняються від звичної косметики. Знаєте, може таке бути відчуття при використанні. От, наприклад, гель може не так піниться, як зазвичай. І це нормально, бо там дуже делікатний пар. Першим засобом я хочу познайомити вас ось таким гелем. Він йде сто мілілітрів. І він іде, як цей засіб, знаєте, не знімає макіяж, їм можна користуватися зранку, як щоденний догляд, або ввечері, як уже другий етап очищення, тобто після гідрофільної олії. Буду користуватися, я дуже чекала цю посилку і цю, цей засіб, довго його підбирала і, надіюсь, він мені сподобається і допоможе з моєю проблемою, так як я брала для, своє, для свого типу шкіри. Другий засіб – це такий тонер. Тут є тридцять мілілітрів. В принципі, теж все я хочу відмітити, все написано на упаковці, як користуватися засобом, термін придатності, дата виробництва, противопоказання, сам виробник. От бачите, от Україна, Одеса. Ну, в принципі, можете зупинити відео і почитати, а можете зайти на сайт. У них, в принципі, є сайт і в Інстаграмі, і так. І дуже гарно підбирають косметику, допомагають, ну, спитають, що, для чого. Дуже таке, знаєте, спілкування було приємне, тільки позитивні поки що відгуки. І, надіюсь, так і буде. Третій продукт, який я замовляла, дуже, знаєте, хотіла, бо колись брала консультацію у косметолога, і вона мені порекомендувала цей такий засіб. Це коректор, сироватка, коректор для обличчя. Дуже такі, знаєте, позитивні відгуки вона давала. Тут теж все написано. І, в принципі, цей засіб, я знаю, рекомендують і косметологи, і дерматологи, І я ще можу сказати, що цю косметику можна купити в аптеці, але не в нашому місті, на жаль, а в Одесі вона продається в аптеці. Тому хто з Одеси, дівчатка, можете в вільному доступі замовляти. Хоча мені на сайті дуже сподобалось замовляти. Ще мені подарунок поклали, два таких стіки по два мілілітри. Це сонцезахисний лосьйон для обличчя тридцять плюс, є термін придатності, це дуже все гарно, що пишуть на таких маленьких тюбіках, пробниках, але пишуть. І, в принципі, через телефон можна подивитися інформацію його. Ну, це дуже теж приємно. Буду користуватися цими засобами, дам свій відгук. Я ще хочу сказати, що ще це український бренд, українська косметика. Ми зараз підтримуємо наш, нашу економіку, тому кому цікаво буде, заходьте, дивіться і замовляйте. А я свій відгук дам трохи пізніше, буду користуватися і буду давати відгуки. Але, знаєте, за цю сироватку дуже-дуже багато позитивних відгуків від дівчат. Тому в мене надія на неї теж є. Ось така посилка довгоочікувана була, я її дуже чекала. І тепер будемо користуватися.
Відвідували ми Fozzy. Я купила, хочу зробити шаурму домашню, купила ось такі курячі
Стегна у нас по сто шістдесят дев'ять, так, по сто шістдесят дев'ять дев'яносто, вона на сто дев'яносто чотири гривні вийшла. Я, звісно, я щось бачу по акції, то щось купляю. Це Доместос був такий по акції вісімдесят дев'ять гривень. Сир був вісімдесят гривень. Ну, це таке, таке дрібні речі. Що мені сподобалося, я взяла ось такий туалетний, для туалету, як воно правильно зветься. Дивлюся я Наташу, і вона там рекомендувала цей засіб, то буду пробувати, як мені сподобається чи ні. Тут такий шприц, і треба, ну, видавлювати його. Будемо з вами використовувати і розкажу свій такий, знаєте, відгук, свій дам відгук. І недавно я е, купляла е, засоби Делмарк, і ось приїхала туди, побачила кисневий відбілювач по акції, е, зраділа, хотіла його використати, ну, спробувати, який він, класно відбілює чи не класно. У мене буде такі, знаєте, рушники брудні, буде треба використати його. Тут сімсот п'ятдесят грамів і, здається, він коштує сто двадцять чотири гривні. Треба дивитися по чеку. Я краще, напевно, підпишу, бо чек, дивіться, оце такий чек. Там нічого, ну, прочитати нереально, скажімо так. І відбілювач, ну, кисневий, да, сто двадцять чотири гривні. Напевно, так, да, сто двадцять чотири гривні. Ось тут не видно. І дуже багато там, знаєте, цієї фірми в цьому Фозі. В принципі, якби можна вибрати. Так, готуємо домашню шаурму.
У мене діти дуже полюбляють шаурму, і я вирішила приготувати сама, чому б ні. Я купляла стегна курячі, краще підійдуть сюди стегна. І саме головний такий момент, їх треба обсмажити на вершковому маслі. Запах стоїть, аромат стоїть дуже класний. Готую всі овочі, це у мене огірок, капуста і е, помідорка. І ще взяла такий фіолетовий, фіолетову цибульку. Я не знаю, як правильно вона зветься, але фіолетова. Ось так обсмажила курочку. І треба її поділити на такі маленькі, а може не маленькі шматочки, хто як любить. Я її е, ріжу гарячу і підготую всі інгредієнти до шаурми. Беру ось такий лаваш, він шпинатом такого кольору зеленого, курка, ось такий майонез брала, сирний соус, кетчуп і всі овочі. І тепер нам треба зібрати нашу шаурму. Змащую всіми соусами, це можуть будь-які ваші улюблені, це все, знаєте, діло смаку. І буду викладати спочатку овочі, а потім нашу курку. А головне, знаєте, такий самий головний процес в шаурмі – це її згорнути, щоб вона ніде не тріснула. З першою шаурмою мене вдалося це зробити, а з другою не дуже. Але це, знаєте, в домашніх умовах я готувала, це все з'їлося, і в цей раз, це я другий раз готую, і в цей раз діти сказали, що вона дуже-дуже смачна. Тому всім бажаю приємного апетиту, хто куштує зараз, і робіть таку шаурму на перекус.
Хочу з вами поділитися своїм замовленням. Це замовлення було сумісне. Разом замовляємо, так, доставка трохи дешевша і практично її не відчуваємо. А якщо замовляю сама, то, звісно, якщо великий об'єм, то це добре. Але мені такі не дуже багато було треба з бджілки, тому я замовила ось такі позиції. Перше, я замовила ось такий засіб для кухні. Це типу як шантеклера оцього універсального. Але це бджілка, це наш український виробник. Це, по-перше, підіймаємо українську економіку, як кажуть. І, в принципі, він трошки дешевший. Ціни я всі підпишу і залишу посилання, де я замовляла. Замовляю там уже, напевно, п'ятий чи шостий раз. В принципі, дуже гарно все запаковують. Перший раз у мене чи другий раз сталася з ними така, ну, неприємність. Розлився один ось такий засіб. І вони зараз мені пакують дуже-дуже гарно.
В цей раз теж було гарно запаковано. Тому хочу, ну, розказати, що ще замовила. Ось такий, значить, засіб для кухні. Це, знаєте, я більше його використовую для фасадів в кухні. Поверхні, стільниця і фасади. Ось такий антинагар. Це мій любимчик, як кажуть. Дуже його полюбляю. Він дуже справляється з таким нагаром. Він ефективно видаляє жир. У нього трошки такий специфічний запах, але з ним можна працювати. Ну, дуже його люблю. Так, це ще замовила ось такий засіб для миття посуду. Мені він підходить, а ось мої, моя сестра його не дуже любить. Ну, отакий є, знаєте, ми господині, у нас є особливості. Щось і комусь подобається, а комусь ні. І ось мій ще дуже любимий такий засіб, я його дуже полюбляю. Це, в принципі, як Доместос. Він іде з хлором, в них там є засіб без хлору. Мені подобається ось цей. Ну, миє і раковину, і ванну, і підлогу можна з ним помити. Ну, в принципі, все. І вікна, знаєте, які там брудняться, ось рами теж можна помити. Мені дуже, ну, подобається цей засіб. Ось таке, в принципі, замовлення я собі зробила. Декілька брала ось таких і декілька взяла для кухні. І, а, також взяла цих дві. І, ну, ось таке моє було замовлення.
І тепер хочу поділитися такою інформацією. Моєму каналу скоро буде вже три роки. І хочу зробити розіграш до цього такого маленького свята. Хочу розіграти ось такий набір. Це бджілка універсальна, бджілка для плит і грилей. І бджілка – це миючий засіб. Які умови цього розіграшу? Перше, ви повинні бути з України. Я б з радістю відправляла в, за кордон, але я не знаю, як це робити, тому ось така умова. Бути підписаний на мій канал. Це друга умова. І третя умова – це написати будь-який коментар. Це може бути якийсь смайлик, це може бути якесь слово, але це може бути довгий якийсь коментар. Будь-що. Чекаю всіх в коментарях, не соромтеся, пишіть коментарі. І всім бажаю удачі! Проведу розіграш за допомогою спеціальної програми і покажу це в відео. Чому саме бджілка? Тому що я колись, коли відкривала канал, думала, канал у мене мотиваційний буде, про мотивацію на прибирання, і ці засоби були вперше показані на моєму каналі. Так що чекаю всіх в коментарях.